З нагоди святкування Міжнародного дня жінок і дівчат у науці наш ліцей, як асоційована школа ЮНЕСКО в Україні, долучився до просвітницького заходу, ініційованого ліцеєм номер 176 імені Мігеля де Сервантеса Сааведри Дніпровського району міста Києва. Ця ініціатива підкреслює важливість просування гендерної рівності та визнання неоціненного внеску жінок у науку в усьому світі. Сьогодні ми продовжуємо справу видатних жінок-науковиць, які зробили революцію у галузях STEM, а також тих, хто веде сучасне покоління жінок у STEM. Педагогині та учні нашого ліцею є авторами STEM ідей, які є надзвичайно актуальними в реаліях сьогодення. Повномасштабна війна змусила багатьох людей опинитися у скрутній ситуації. На поміч прийшли волонтери. Ми теж не залишились осторонь, а приєдналися до волонтерського руху. Експериментуючи на уроках інформатики, хімії, фізики, створили свій науково-дослідницький фронт. Ми прагнемо бути новаторами, вченими і лідерами інженерної сфери, які завтра вирішуватимуть нагальні для людства проблеми.